Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. З особливою теплотою пригадую час свого безтурботного дитинства, коли дуже любила гратися ось такими власноруч створеними паперовими лялечками. Сьогодні створюю такі іграшки вже для своїх діточок. В інтернет-мережі є багато готових шаблонів, якими можна скористатися. Мені сподобались лялечки з сайту KATEMADE. Все, що вам потрібно для створення такої краси, це завантажити шаблони, роздрукувати, вирізати, з обох сторін обклеїти скотчем. За допомогою такої ламінації ми збільшимо термін експлуатації іграшок. Прикріпивши двосторонній скотч до деталей, ми зробимо багаторазові наліпки. Для усіх, хто захоче і собі виготовити таку іграшку, я залишу посилання для завантаження шаблонів в описі під цим відео. Впевнена, що такий з любов'ю створений подарунок сподобається кожній дитині.